Мир вам, дорогі брати та сестри. Сьогодні
Ми збираємося, щоб об'єднати наші серця в одній з найважливіших молитов – молитві за наших рідних та близьких. У кожного з нас є ті, чиї імена ми носимо глибоко в душі. Це наші батьки, діти, чоловіки та дружини, брати і сестри, друзі. Їхні радощі стають нашими радощами, а їхній біль відлунює в наших серцях. Ми живемо у світі, повному викликів, тривог та непевності. Щодня ми чуємо про хвороби, конфлікти та труднощі, які торкаються багатьох сімей. Можливо, хтось із вас просто зараз переживає за здоров'я своєї дитини або молиться за батьків, які залишилися далеко. Чиєсь серце болить через непорозуміння з найближчою людиною. Саме тому наша спільна молитва сьогодні така важлива. Вона є виявом нашої любові, нашої віри і нашої надії на Бога, який чує кожен подих і знає кожну нашу потребу. Давайте разом прийдемо до престолу благодаті і принесемо йому найдорожче, що в нас є – наші родини. Отець Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання, ми хочемо подякувати Тобі. Ми дякуємо за сам дар сім'ї, за тих людей, яких Ти поставив поруч із нами на життєвому шляху. Твоє слово в першому посланні до Солунян, глава п'ята, вірш вісімнадцятий, навчає нас. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І ми дякуємо. Дякуємо за кожен ранок, коли ми можемо побачити обличчя наших рідних. Дякуємо за дитячий сміх, що наповнює дім. Дякуємо за мудрі поради батьків, навіть якщо ми не завжди їх слухали. Дякуємо за підтримку чоловіка чи дружини у важкі хвилини. Дякуємо за теплі розмови з братами і сестрами. Дякуємо навіть за труднощі, які ми проходили разом, бо вони робили нас сильнішими і вчили цінувати один одного. Ми дякуємо за кожен спільний обід, за кожну телефонну розмову, за кожне повідомлення зі словами «Я тебе люблю». Ми визнаємо, Господи, що часто сприймаємо ці благословення як належне. Пробач нам за це. Допоможи нам бачити Твою руку в кожній дрібниці нашого сімейного життя і наповни наші серця щирою, живою вдячністю.
Господи Боже наш,
ми приходимо до Тебе з молитвою про захист і здоров'я для наших рідних. Ти бачиш серце кожної матері, яка не спить вночі, коли її дитина хворіє. Вона сидить біля ліжечка, прислухаючись до кожного подиху, і її душа розривається від безсилля. Ти бачиш дорослих дітей, чиї батьки старіють. Вони з тривогою відповідають на кожен телефонний дзвінок, боячись почути погані новини. Вони дивляться на колись сильні руки своїх батьків, які тепер стали слабкими, і серце стискається від болю. Ти знаєш чоловіка, який приховує від сім'ї свій тривожний діагноз, щоб не лякати їх, але сам ночами бореться зі страхом невідомості. Чи знайоме вам це почуття? Коли світ навколо здається таким небезпечним? Ми відправляємо дітей до школи і молимося, щоб вони повернулися додому цілими. Ми проводжаємо чоловіка на роботу і просимо, щоб дорога була безпечною. Ми хвилюємося за наших близьких, які живуть в інших містах чи країнах, особливо зараз, у цей неспокійний час. Твоє слово в Псалмі дев'яностому, віршах десятому та одинадцятому дає нам велику обіцянку. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Ми міцно тримаємося за цю обіцянку. Ми просимо тебе, Всевишній, покрий наших рідних своєю всемогутньою рукою. Захисти їх від хвороб, нещасних випадків і всякого зла. Постав своїх ангелів охороняти їхні доми і їхні шляхи. Даруй зцілення тим, хто зараз хворіє, дай їм сили боротися і не втрачати надії. Даруй мир і спокій тривожним серцям, які переживають за своїх близьких. Ми віримо, що наші рідні в Твоїх надійних руках. Ми також молимо Тебе про стосунки всередині наших родин. Скільки болю і смутку приносять непорозуміння, образи та конфлікти між найближчими людьми. Ти бачиш сім'ї, де батьки і діти не розмовляють роками. Можливо, через одне необережне слово, сказане в гніві. Можливо, через гордість, яка не дозволяє зробити перший крок до примирення. Ти бачиш подружжя, яке живе під одним дахом, але стало чужими людьми. Вони втратили тепло, близькість, повагу один до одного. Їхні розмови зводяться до побутових питань, а в серцях оселилася самотність. Ти знаєш біль сестри, яка заздрить успіху іншої сестри, і це отруює їхні стосунки.
Ти бачиш родину, де після смерті батьків почалася ворожнеча за спадок, і гроші стали важливішими за родинні зв'язки. Хіба не знайома нам ця гіркота? Коли людина, яка мала б бути твоєю найбільшою опорою, стає джерелом болю. Ми так прагнемо гармонії, але часто самі все руйнуємо своїми словами і вчинками. Твоє слово в посланні до Колосян, глава третя, вірш тринадцятий, закликає нас: «Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви». Господи, це так важко. Ми просимо Тебе, пом'якши наші серця, зруйнуй стіни гордості та образи у наших родинах. Навчи нас прощати так, як Ти простив нас, не просто на словах, а щиро, від усього серця. Даруй нам мудрості говорити слова любові, допоможи нам слухати і чути один одного. Віднови зруйновані стосунки, поверни тепло і довіру в подружні пари, примири батьків і дітей, братів і сестер. Нехай наші доми стануть місцем, де панує Твій мир і любов. Ми віримо, що Ти можеш зцілити найглибші рани. Боже наш, найглибше бажання нашого серця – це духовне життя наших близьких. Ми молимося про їхнє спасіння та зростання у вірі. Ти бачиш сльози матері, яка роками молиться за свого сина, що відійшов від церкви і живе гріховним життям. Вона згадує, як водила його маленьким до недільної школи, і її серце розривається від питання «Де я зробила помилку?» Ти бачиш чоловіка віруючого, чия дружина висміює його віру. Він хоче ділитися з нею найдорожчим, але натикається на стіну нерозуміння і глузування. Ти знаєш серце підлітка, який зростає в християнській родині, але для нього все це лише традиція, ритуал. Його душа шукає істину, але не може знайти її в батьківській вірі. Ти бачиш віруючу людину, яка проходить через важкі випробування і починає сумніватися в твоїй доброті. Її віра хитається, молитви стають холодними, а серце наповнюється розчаруванням. Чому ми дозволяємо сумнівам красти нашу надію? Твоє слово в книзі Притч, глава третя, вірші п'ятий і шостий, дає нам пораду. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки.
Ми просимо Тебе, Святий Дух, торкнися сердець наших невіруючих рідних. Відкрий їм очі, щоб вони побачили Твою любов і істину. Створи в їхньому житті обставини, які приведуть їх до Тебе. Ми просимо за тих, хто охолов у вірі. Розпали в них знову перший вогонь любові до Тебе. Допоможи нам, віруючим, бути світлом і добрим прикладом для наших близьких, щоб наше життя, а не тільки слова, свідчило про Тебе. Даруй нашим дітям не просто релігійні знання, а живу, особисту зустріч з Ісусом Христом. Ми віддаємо духовне майбутнє наших родин у Твої руки. Ми віримо, що Ти сильний спасти і відновити.
Отець Небесний,
Ми завершуємо нашу молитву, знову і знову віддаючи наших рідних у Твої люблячі руки. Ми приносимо до Тебе всі наші прохання, які прозвучали сьогодні. Ми просили про захист і здоров'я, про зцілення хворих і спокій для стурбованих. Ми молилися про відновлення стосунків, про прощення образ і мир у наших родинах. Ми благали про спасіння невіруючих і про духовне зміцнення віруючих. Ми віримо, що Ти не просто чув, а й приймав кожне слово. Твоє слово в книзі пророка Ісаї, глава сорок перша, вірш десятий, зміцнює нас. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Ми приймаємо цю обіцянку для кожної нашої родини. Ми проголошуємо Твою перемогу над всякою хворобою, всяким конфліктом, всяким невір'ям. Ми дякуємо Тобі наперед за відповіді, які Ти вже готуєш. Ми довіряємо Тобі наших батьків, наших дітей, наших чоловіків і дружин, братів і сестер. Веди їх, благословляй їх, наповнюй їх своєю присутністю кожного дня. Нехай Твоя благодать буде з ними завжди. Ми молимося з вірою і надією в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Можливо, ви молитеся за своїх близьких уже багато років і не бачите змін. Можливо, ваше серце втомилося чекати. Не здавайтеся. Ваша молитва має величезну силу. Бог чує кожен ваш шепіт, бачить кожну вашу сльозу. Він працює навіть тоді, коли ми цього не бачимо. Пам'ятайте обіцянку з послання до Филип'ян, глава перша, вірш шостий. Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, буде довершувати його аж до Дня Ісуса Христа.
Бог почав добре діло у ваших родинах, і Він його завершить. Продовжуйте любити, продовжуйте прощати, продовжуйте молитися. Ваша вірність і ваша любов є могутнім свідченням для ваших близьких. Нехай Господь оновить ваші сили і наповнить ваші серця миром і надією. Дорогі брати та сестри, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб ми могли і надалі молитися разом. Поділіться цим відео з тими, хто, на вашу думку, потребує молитовної підтримки за свою родину. Ваше поширення може стати відповіддю на чиюсь молитву. І, будь ласка, залиште в коментарях просте слово «Амінь» або ім'я людини, за яку ви особливо молитеся, щоб ми створили ланцюг спільної віри. Нехай Господь рясно благословить вас і ваші родини.